Вітаю! Сьогодні з вами зв'яжемо сніжинку Кая. Для цього нам потрібно набрати 6 повітряних петель та з'єднати їх у кільце. З'єднали, переходимо до першого ряду. Замість першого стовпчика з одним накидом я в'яжу одну петлю підйому, стовпчик без накида в це кільце та 3 повітряні петлі. Далі в'яжемо стовпчик з одним накидом у кільце, одна повітряна петля. І так далі по колу стовпчик з одним накидом, одна повітряна петля. Всього вам потрібно пров'язати 12 стовпчиків з одним накидом і між ними по одній повітряній петлі. Завершуємо в'язати перший ряд, з'єднувальний стовпчик виконуємо у другу повітряну петлю після стовпчику без накиду. І переходимо на наступний ряд. Одна петля підйому, виконуємо рельєфний лицьовий кластер навколо першого стовпчика. Кластер складається з трьох стовпчиків з одним накидом, пров'язаних не до кінця. На гачку 4 петлі з'єднуємо. Дві повітряні петлі. Навколо наступного стовпчика повторюємо той самий кластер, який складається з трьох стовпчиків з одним накидом, пров'язаних не до кінця, на гачку 4 петлі з'єднуємо і знов дві повітряні петлі. Так повторюємо по колу навколо кожного стовпчика ми в'яжемо кластер рельєфний і між кластерами по дві повітряні петлі. Завершуємо в'язати другий ряд. Навколо останнього стовпчику в'яжемо рельєфний лицьовий кластер, який складається з трьох незавершених стовпчиків з одним накидом. Коли в нас на гачку залишається 4 петлі, пров'язуємо їх разом. Замість останньої арки в'яжемо напівстовпчик з одним накидом і переходимо до наступного ряду. Одна повітряна петля підйому, 3 стовпчики без накиду в цю ж саму арку. Далі в'яжемо маленьке піко, 4 повітряні петлі підйому, 2 стовпчики з одним накидом у третю петлю від гачка. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик в петлю, куди були виконані 2 стовпчики з одним накидом, одна повітряна петля. В наступну арку пров'язуємо 3 стовпчики без накиду.
Далі виконуємо велике піко. Починаємо з 6 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. Далі набираємо 8 повітряних петель і робимо з'єднувальний стовпчик в третю петлю від гачка. 4 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик у першу петлю ланцюжка, який складається з 8 повітряних петель. Наступний ланцюжок 11 повітряних петель. Виконуємо 2 стовпчики з одним накидом у третю петлю від гачка. Стовпчики пров'язуємо до кінця. 3 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик у петлю, куди були пров'язані 2 стовпчика з одним накидом. Далі набираємо 7 повітряних петель. Виконуємо з'єднувальний стовпчик у першу петлю ланцюжка з 11 повітряних петель. Знов набираємо 8 повітряних петель. Виконуємо з'єднувальний стовпчик у третю петлю від гачка. 4 повітряні петлі і виконуємо з'єднувальний стовпчик у першу петлю ланцюжка з 8 повітряних петель. Наступний з'єднувальний стовпчик виконуємо у першу петлю попереднього ланцюжка з 8 повітряних петель. Набираємо 4 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. І далі виконуємо ще один з'єднувальний стовпчик у третю петлю від початку самого великого піко. 2 повітряні петлі. У наступну арку виконуємо 3 стовпчика без накиду. І так далі ми в'яжемо по колу, повторюючи рапорт, який щойно з вами пров'язали.
В кінці ряду ми виконуємо з'єднувальний стовпчик у перший стовпчик без накиду, і ваша сніжинка буде готова. Всім дякую за увагу!